На телеканалі С Т Н стартують експрес-новини, у студії Вікторія Ярмолюк. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Верховна Рада позбавила монополії ЖЕКів, боєць-вишивальник на Волині, прес-конференція щодо підвищених тарифів на газ. Детальніше дивіться далі. Верховна Рада ухвалила закон про власність у багатоквартирному будинку, тим самим остаточно позбавила монополії ЖЕКів. За відповідне рішення проголосувало двісті п'ятдесят шість народних обранців.
Зокрема, ухвалений закон визначає особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, житловий будинок, у якому розташовано три чи більше квартири, регулює правові, організаційні та економічні відносини, пов'язані із реалізацією прав та виконанням обов'язків співвласників багатоквартирного будинку щодо його утримання та управління. Йдеться на сайті Т С Н. Відповідно до закону, власниками квартир та нежитлових приміщень у багатоквартирному будинку можуть бути фізичні та юридичні особи, територіальні громади, держава. Власники квартир та нежитлових приміщень є співвласниками спільного майна багатоквартирного будинку. Співвласник має право вільного доступу до технічної документації на багатоквартирний будинок. Як наголосив спікер Верховної Ради Володимир Гройсман, це ще один реформаторський закон, який повністю зруйнує монополію ЖЕКів.
Автоколони М Н С Росії з так званою гуманітарною допомогою для Донбасу перетнули російський кордон та почали рух у бік Донецька та Луганська.
Про це повідомили у Національному центрі управління у кризових ситуаціях російського М Н С, передає Еспресо Т В з посиланням на РІА Новості. На двох пунктах пропуску Матвіїв-Курган і Донецьк завершилось митне оформлення гуманітарного вантажу в установленому порядку. Усі машини перетнули кордон, частина із них почала рух у бік Донецька. Інші у бік Луганська, уточнив співрозмовник інформагенції. Колона російського М Н С розділилася приблизно на дві рівні частини після виходу з Донського рятувального центру на шляху проходження до державного кордону. При цьому видання стверджує, що на двох пунктах пропуску у митних процедурах брали участь співробітники Української прикордонної та митної служб, які не висловили претензій і зауважень. Усього понад сто автомобілів везуть для жителів Донбасу загальній складності більше тисячі тонн гуманітарної допомоги. Серед вантажів – продукти харчування, у тому числі рибні і молочні консерви, борошно, рис та крупи, а також предмети першої необхідності, будівельні матеріали, навчальна література для донбаських школярів і студентів, запевняють у російській інформагенції. За інформацією Інтерфаксу, гуманітарну допомогу із Росії вже розвантажують у Донецьку та Луганську. Нагадаємо, останній гумконвой від Росії приїхав у Донецьк і Луганськ двадцять третього квітня. Варто зазначити, що бойова активність терористів, що діють на сході України, значно зростає після отримання чергового гуманітарного вантажу з Росії.
Справжньому чоловікові до снаги будь-яка справа, вважає волинянин Андрій Слюсарчук. Після півроку війни на Сході повернувся додому інвалідом. Аби бути сильнішим за обставини та подолати фізичний біль, чоловік почав вишивати ікони.
Має їх понад десяток і зупинятися не збирається. До речі, батьківську хату Андрія у селі побачиш одразу. Над нею майорить синьо-жовтий прапор, про це інформує «Слово Волині». Виживши після поранення і трьох контузій, боєць-патріот вчепив знамено на подяку і Богові, і Україні. Згадувати службу на блокпостах під Донецьком він не любить. Каже, якби не елементарне везіння і молитви близьких, міг стати двохсотим. Травма, від якої нині віднімає ноги і нестерпно болить голова, подарунок російської артилерії. Снаряд розірвався біля Андрія усього у семи метрах, чоловіка опекло вибуховою хвилею. І, жбурнувши на злощасний пеньок, розтрощило спинні диски. Уже у лікарняній палаті та після тривалого курсу реабілітації солдат Слюсарчук побачив, як поранений хлопець на сусідньому ліжку за допомогою бісеру та дроту створює симпатичні фігурки. Попросив навчити, той не відмовив, чоловік захопився, але дріт із часом вирішив замінити полотном. Вишиваєш і стає набагато краще, відключаєшся, та й руки розробляються. Бо після поранення ще й з координацією маю клопіт. Працює Андрій винятково лежачи і лівою рукою. Так, каже, менше болить скалічений хребет. У кімнаті обов'язково мусить бути тихо або грати легка заспокійлива музика. Щоб дати раду, приміром, таємній вечері, де купа деталей та персон, витратив два з половиною тижні. Цікаво, що Андрій підбирає кольори, нанизуючи бісер на голку не з макету, а сам. Самотою, до речі, лікує і хворі з війни нерви. Жінка та діти у мене в ківерцях, я просто не хочу дітей травмувати. Спати не можу, ходжу як привид по кімнаті, усі лякаються. Боюся очі заплющити, бо одразу перед очима кров, крики, вибухи. Багато надивився. От в цілях відновлення на певний час і переїхав до батьків у Вовчицьк, каже Андрій.
Учасники військової спортивно-патріотичної гри «Звитяга дві тисячі п'ятнадцять», яка пройшла на Волині у перші вихідні травня, ініціювали флешмоб «Звитяга Кулак Челендж».
Умови – віджатися біля історичної пам'ятки міста та передати естафету далі. До слова, на звитязі учасники повинні дотримуватися суворої дисципліни. Хто її порушував, віджимався, про це йдеться на сайті організаторів акції. Розпочався флешмоб у Луцьку біля замку Любарта. П'ятеро дівчат із звитяжної команди «Амазонок» віджалися п'ять разів та передали естафету іншим учасникам Теренівки у Дубно, Київ, Чернігів. У Луцьку віджималися на фоні пам'ятника Тарасу Шевченку, лютеранської кірхи та на площі, де планують встановити пам'ятник Степану Бандері. Флешмоб поширився і на інші міста України, зокрема Львів, Черкаси, Остріг. Розміщують свої відео на сторінці групи у соціальній мережі ВКонтакті.
Нововолинці вже отримали платіжки з підвищеними тарифами. Що змінилось у системі нарахування та оплати за спожитий населенням природний газ? Дивіться далі.
Щойно у поштових скриньках містян з'явилися нові платіжки за спожитий природний газ. Уже за новими підвищеними тарифами у нововолинців одразу виникло чимало проблемних питань. Аби з'ясувати неточності та обговорити незрозумілі моменти, а подекуди із претензіями, мешканці міста обривають телефони відповідних служб. З цього приводу у Нововолинській міській раді заступник міського голови, секретар ради Володимир Рожелюк провів прес-конференцію. Насамперед посадовець наголосив, усі містяни якнайшвидше повинні подати документи на призначення субсидій.
Мешканцям заповнити цю документацію і чи занести, чи е, можна поштою переслати на адресу е, управління праці і соціального захисту населення. Вони будуть займатися е, цим нарахуванням субсидій.
Е, Як вони будуть нараховувати, це, це друге питання, бо от сьогодні міський голова підписав розпорядження про створення е, робочих груп, які будуть обходити приватний сектор, бо е, не, не, не повністю є база даних про склад сімей, які будуть обходити приватний сектор, і для того, щоб створити повноцінну базу даних. З понеділка ці комісії запрацюють, тобто вони завітають у кожне помешкання приватного сектору, бо по багатоповерховому житлу дані є у житлово-експлуатаційних контор. Хоча не виключено, що деякі уточнення будуть і по багатоповерховому житлу.
Нагадаємо, відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, вартість газу, що використовується для підігріву води та приготування їжі, становить понад сім гривень за кубометр. Тим містянам, що користуються індивідуальним опаленням, при споживанні до двохсот метрів кубічних ціна газу буде нижчою на рівні трьох гривень шістдесяти копійок. При більшому використанні понад сім гривень за кубометр. Змінено також норми споживання газу населенням у разі відсутності лічильника.
Так, якщо у споживача в наявності є газова плита за наявності централізованого гарячого водопостачання, то норма споживання становить три метри кубічних в місяць на людину. Якщо в споживача є газова плита газова і у разі відсутності централізованого газу, гарячого водопостачання та газового водонагрівача, то норма становить чотири з половиною метри кубічних на одну людину в місяць. А якщо е, в помешканні встановлена плита та водонагрівач газовий, то ця норма становить дев'ять кубічних метрів е, на одну людину в місяць. Ці норми фактично зменшені в два рази, тобто було шість, дев'ять, вісімнадцять метрів, зараз три, чотири з половиною та дев'ять метрів кубічних.
Чимало містян обурені тим, що об'єм спожитого газу часто густо не співпадає із реальними показниками на лічильниках споживачів. Начальник управління з експлуатації газового господарства пояснив ситуацію. Виявляється, приблизні розрахунки автоматично проводять спеціалізовані комп'ютерні програми.
Ця ситуація може виникнути в такому випадку, тому що в нас по Нововолинському управлінню майже двадцять сім тисяч абонентів. Ви розумієте, що в один день ми не можемо, допустимо, в останній день місяця обійти всі двадцять сім абонентів, взяти показники і написати, і написати платіжні розрахункові документи для споживача. Тому збирання таких показників воно починається зазвичай з п'ятнадцятого числа. Тому існує програма, яка нараховує, нараховує кошти за спожитий природний газ. Вона бере кількість, допустимо, на двадцяте число взяли таку кількість газу, програма тоді нараховує, скільки за двадцять, за тих двадцять днів, тоді вичисляється, скільки газу береться за один день, і докидується до десяти днів, тому що розрахунковий період – це календарний місяць з першого по перше число.
У мешканців виникають також питання з приводу нарахування плати за гаряче водопостачання. Старший майстер служби обліку Людмила Гайдук пояснила, для тих, хто має індивідуальні обігрівачі води, згідно із чинним законодавством, вартість газу підвищується, так як проводяться нарахування нібито за підігрів води на газовій плиті. Наявність інших підігрівачів до уваги не беруть.
Гаряче постачання, від, ви знаєте, з закінченням опалювального періоду воно відключається і пода-, подається погодинно і по певних днях. Люди встановлюють, ну, абоненти встановлюють водонагрівачі електричні. І, відповідно, е, плата за газ збільшується. Є така постанова Кабінету міністрів від восьмого червня дев'яносто шостого року за номером шістсот дев'ятнадцять в редакції від шостого серпня чотирнадцятого року за номером чотириста дев'ять, де сказано, що у разі перерви у центральному гарячому водос-, водопостачанні населенням норма споживання газу йде як на плиту газову. Тобто до першого, е, травня ця норма становила дев'ять метрів кубічних на людину, з першого травня вона становить, так як помінялися норми, чотири і п'ять. І від-, водонагрівач – це не є підстава для того, щоб не нараховувати кошти по нормах споживання. Звідки ми знаємо, як дораховувати? Нам е, Нововолинськтеплокомуненерго кожного місяця передає графіки подачі гарячої води населенню там, де є гаряче водопостачання.
Упродовж останнього місяця борги за спожитий природний газ населення зросли удвічі. Таку ситуацію представники комунальних підприємств пов'язують із різким і значним підвищенням тарифів. Це тягне за собою певні санкції, зокрема у квітні місяці від газопостачання було відімкнено понад вісімдесят споживачів у місті Нововолинську та Іваничівському районі.
Сучасна українська література поповнюється цікавими творами відомих авторів і тих, хто робить перші проби пера. У читальному залі Центральної міської бібліотеки був представлений літературний гороскоп «Сучасні українські письменники-ювіляри».
Сучасна українська література усе більше завойовує авторитет серед читачів. Для учнів Нововолинської загальноосвітньої школи номер чотири у центральній книгозбірні міста працівники бібліотеки представили літературний гороскоп сучасних письменників. У цікавій формі, де автори підібрані за знаками зодіаку, бібліотекар Ірина Губерук познайомила школярів із творчістю Сергія Дяченка, Симони Вілар, Яни Дубинянської, Оксани Забужко, Дари Корній, Ірени Карпи, Юрія Андруховича, Андрія Кокотюхи, Ліни Костенко, Володимира Лиса та Лади Лузіної.
Протягом багатьох років Лада Лузіна була на піку популярності. Вона колишня журналістка, нинішня письменниця. Вона не сходила з обкладинок наймодніших журналів. Про неї писали статті в газетах, по телебаченню, в неї брали інтерв'ю.
Її популярна книга «Я відьма» є найулюбленішою працею багатьох прихильників та читачів Лади Лузіної. Така книга сподобалась та отримала багато позитивних відгуків. Головний персонаж цих творів – це відьма Іванна Карамазова. В постаті і в якості її подруги згадується Наталія Могильова, краща подруга Лада, Лади Лузіної Наталія Могилевська, що виступає собі ніби в ролі Шерлока Холмса та Ватсона. А двадцять третього квітня цього року у столичному музеї медицини Сергій Жадан та Лада Лузіна презентували нову книгу, яка має назву «Палата номер сім».
Учні переглянули буктрейлери до найвідоміших книг ювілярів та ознайомилися з викладкою літератури українські письменники нової генерації. Із новими творами сучасних письменників, шанувальники літераторів-сучасників можуть ознайомитися на виставці «Українська книга двадцять першого століття».
У суботу, шістнадцятого травня о п'ятнадцятій годині в парку культури та відпочинку відбудеться благодійна акція «За крок до Європи». У програмі культурно-мистецькі та спортивні заходи, конкурси та розваги. Працюватиме польова кухня, морозиво, шашлики, різноманітні смаколики. Для найменших нововолинців працюватимуть атракціони. Запрошуємо відвідати з п'ятнадцятої години до шістнадцятої виступ творчих колективів селища Жовтневого. З шістнадцятої до сімнадцятої вікторина «Подорож Європою». Малюнок на асфальті, прапори країн Європи, майстер-клас «Лялька-мотанка», концерт та виставка робіт вихованців дитячої школи мистецтв «Портрет моєї мами». З сімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої нуль нуль музично-розважальна програма «Народна зірка». О дев'ятнадцятій годині виступ естрадно-духового оркестру. З двадцятої нуль нуль до двадцять другої виступ рок-гуртів. Також на стадіоні «Шахтар» відбудеться календарна гра чемпіонату Волині з футболу між командами «Шахтар Нововолинськ» та «Мар'янівка».
Запрошуємо усіх долучитись до благодійної акції. Виручені кошти будуть направлені на потреби військовослужбовців АТО.
Юнаки зіграють о п'ятнадцятій годині, дорослі о сімнадцятій.
Це всі новини, які журналісти
Журналісти телеканалу С Т Н підготували сьогодні для вас. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Нехай щастить і на все добре.